Нічого більше не підведе.
Всім привіт з Полтавщини. Сьогодні ми нарешті вилітаємо на соняшник. Вон поперла наша сівалочка. Я зараз ззаді. Загрузилися добривами, посівним і печем. Ютік уже там на полі працює з дисками. Одну площу вже передискував, підготовив, а другу якраз буде готовить. Ми якраз поки першу засіємо. Коротше, видвигаємося. Не встигли приїхати, а вже міндобриво сипеться. Так, заправили сівалочку. Зараз буде обходить краї. Так, є, є. Є. Є, є, є. Go. Везде є, вроді би то висипалося. Ёлки-палки. Прям на дрючок. <laughs> Так, ну що, Боже поможи. Так, а тепер треба поколупатися, подивитися. Стартанули, коротше. Якусь паличку. Так, оце наша одна площа. Там воно Ютік працює на другій площі. Так. Зараз будемо рить.
Так, ну ось виходить 1, 2, 3, 4. Отак ось луже. По сівалочці налаштовано десь 28-29 сантиметрів. Ну, тут бачу, може трошки чуть більше, ну так, хай 30 сантиметрів. Це так ось як паличка десь виходить. Ну, так приблизно виходить. На метр 4 насінини. Так, сіємо соняшник барбаті сингента під євролайтінг. В цьому році буде сам такий соняшник. Тут у нас попередник соя на метр 4 насінини. Це десь виходить, як там по книжці, там 55-57 тисяч рослин на гектар. Так, під посів даємо приблизно десь 100 кг сульфат амонію. Трішки там пропорції десь 70% НПКшки і 30% сульфату амонію. До речі, оце, виходить, Ютік тут дисками пройшов. Учора це він працював десь в обід. І я так прийшов і навіть зверху трошки-трошки, може, там якось присушило, а так ось, дивіться, волога земля. Непогано. Ну так, доволі там вдосталь вологи, бо така жара ось пішла ось і дні, що аномальна. Що якось страшно було, бо всі повилітали, всі сіють, а одні ми щось там в носі ковиряємося. Ну, це як знаєте, як кажуть у цьому, як сусід почав садити картошку, значить, по-любому треба і нам садити картошку. Так само це і ми. <laughs> Усі починають вже сіяти, і ми боїмося, щоб по сроках не прогоріти. Даже налипає ось сюди.
Так, це, мабуть, тричі буде, чи чотири рази, мабуть, буде відходити. Получається, попередник у нас соя, а перед соєю був соняшник. І там, як ми молотили сою, то видно було, там падалиця повилазила. А тут соя була не раундапова. Зараз оце сіємо євролайтінговий соняшок. І якраз, я думаю, і поле ми ним почистимо трошки. Так, по кінцю кожної, як під'їжджає, провіряю. Провіряю, бо може бути таке, що позабивається і не сипе нічого. А взагалі по сроках спішити нікуди було, хай там є, якщо воно там і паре сильно, зазвичай там орієнтуємося по падалиці соняшника. Якщо вийшов у поле і падалиця соняшника вже посходила, то виходить, ґрунт вже під соняшник прогрівся на 100%, то можна і сіяти. Так, ну ось така ось розкладка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут, бачите, пролітають двойчаки. Інколи є там містами, там, де на дирочки, на дискові сходяться дві насінини іменно носиками, то не виходить там чистик оцей, він не збиває, не достає. Ну, це він по максимуму підведений, в принципі, але він не збиває, однак. Ну, пролітають так. Що поробиш? Іноді є. Воно то небагато такого, але попадається. І так, відсіяли пів площі, то політ нормальний, тьфу-тьфу-тьфу, нічого поки що не репнуло. Ну, це все впереді. Так. Зараз дойде, ще засипемо сівалочку, якраз пообідаємо, у нас обідик. І далі працювати. Думаю, до кінця дня ми повинні це поле завалити.
Грубо говоря, за 5 годин ми оце лупили десь 9 гектар. Зараз переїжджаємо на друге поле, там далі. Ну там уже скільки вспінемо. Так, ну все по феншую. Вроді би то іде все добре. Соняшничок сіється.
Ну, конечно.
Якщо можна, тоді да, штопори і все, і шабаш на сьогодні.
Якщо вийде. Та я думаю, там масла ще 20 літрів должно хватити.
Ну ти. Ну. Бо я не бачу, то що воно цей.
А?
Тут оце порвало.
Кого?
Оце що це?
Ну, ось що тільки що. Я якраз піднімати жатку, вона піднялася, я чую.
Коротше, порвало.
Настроїться зразу.
Двері закрий. Двері позакривай.
Та тут саме. Не, підожди двері, двері підожди.
Що, вкриватися будеш чи що?
Ти що, спать собрався?
Двері дверми, а ну його нахуй.
А, <laughs> обілля, думаєш?
Як хірург, блядь.
Як присяжний, да, чи що, да. Дірку в рулю треба затулить, блядь.
В око як плюне.
Задирай.
Ей, бо й тебе вмиє.
Задирай зразу, а тоді будемо маркувати.
Ага.
Здорово!
Хорош.
І ще пізніше.
Блін, а сить.
Який туман красивий!
Сить аж туман, да. І так, ну що, наш обламаний конь їде спереду. <laughs> Так, ну що, от таке в нас завершення сьогоднішньої посівної компанії. Трошки не досіяли, шлангочка на гідравліку якась там репнула, ми не розбирали, бо в запасі її немає, та й тим паче вже якби то кінець дня робочого. І в нас трошки там і кінчалося якась і посівне. То якраз впритик, тютелька в тютельку все вийшло майже ідеально. Аби ще не поламалося, то все було б взагалі. Ну нічого, це техніка. Що не робиться, то до кращого. Більше, значить, сьогодні поспимо. Все, печем на базу. Завтра по новому дню будемо ремонтуватися. Ось сюди моща. І так, у нас новий день. Всім привіт ще раз. Відремонтували. Ми там у нас була трубочка від насоса репнула, та ми її заварили і все. І полетіли далі працювати. Залишилось тут нам засіяти. Ну, ми отам десь поламалися. Буквально там десь залишилося гектарів 5 до 5 точно. Ну, 5-6 може там. І плюс у нас ще закінчилося посівне. То я купив ще, полетів посівного. Тепер там у нас сіялося барбаті, а тут на цій діляночці тут гектарів 4 буде у нас неома. Так, ось наша зернинка. Ось таке наше неома.
Так, і тут досіваємо і буквально через дорогу молотимо кукурудзу. Вон. Грузимо фуру, вивозимо потихеньку. Вон, полетів молотити. Не полетів, а вже половину збив. Так що працюємо потихеньку. Оце і вся наша площа соняшника, більше його не буде. Працюємо із соняшником по технології Клерфілд. Класичного вже ми не хочемо. З цим соняшником трішки проще. Але потрібно дивитися по сівозміні, що після нього сіяти. Бо, наприклад, якщо пшеницю після такого соняху не посієш, тому що після дія, після євролайтінгу дуже велика, то можна недобір врожайності по пшениці взяти навіть відсотків на 30, а може і більше. Бачите, яка сівалочка для нього важкенька, бо аж піднімає трошки, і то, що загружена сильно. Бачите, ми сіємо, а він наблюдає. Коли вже буде виростати. Диви, який довгий ніс.